Сім команд з вищих навчальних закладів Буковини прийняли участь у квесті пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО, ініційованого Чернівецькою станицею Національної скаутської організації України «Пласт». Мета заходу – зацікавити студентів історією своєї держави, а також наочно вивчити історичну частину міста.
Учасникам квесту роздали карти Чернівців австро-угорського періоду, за якими студенти повинні знайти історичні пам'ятки центральної частини міста. Усього дванадцять локацій.
У нас квест називається «День пам'яті Дню пам'яті героїв» присвячений. Тобто ми завжди його проводили приурочених до подій, які сталися в бій під Крутами. Але оскільки у нас орієнтовно це на студентів, то ми це все зробили, щоб коли студенти могли приїхати, вони могли згадати події історії. І оскільки зараз відбулися, ну, можна сказати, нещодавно, да, два роки назад, події Майдану, які не лишили всіх осторонь країну, то ми вирішили приурочити цей квест і також героям Майдану, і героям АТО, які зараз, ну, відсутні і за нашу, ну, за волю країни воюють.
Учасники гри кажуть, такі заходи згуртовують та піднімають патріотичний дух. Окрім того, спонукають глибше вивчати історію свого краю.
Це може бути покращення знань міста, тобто деякі точки міста знаходяться і історії. Також розвивати логіку. Це, як правило, квест. Все в таких квестах, як правило, розвивається логіка, там питання на логіку, потрібно складати ключі, і це весело.
Ну, мені дуже цікаво, і так як я участвую перший раз, то мені дуже цікаво, що це таке і чим займається це все. Історію, ну і місто, але історію більше, так як це історія нашої країни, то мені дуже цікаво.
Ми вже другий рік поспіль сприяємо в організації проведення квесту пам'яті героїв. І ми вважаємо, що це одним є одним із основних методів національно-патріотичного виховання молоді. Є сім команд сьогодні заявилося з вищих навчальних закладів області і дуже активно приймають участь. Ми вважаємо, що це дуже добре сприяє для розвитку.
Переможці квесту пам'яті героїв отримують призи та відзнаки, а також море позитивних вражень. Анастасія Кокоячук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».